Всім привіт! Сьогодні ми знову з вами полистаємо екран смартфона для того, щоб ознайомитися з одним цікавим додатком, який я для себе відкрив десь біля тижня тому. Називається він HomeDevices. І автор цього додатку та ж людина, яка написала додаток Контролер. Так, додаток Контролер платний, цей додаток безплатний, але тим не менш він не менш корисний. Скажу зразу, що цим додатком ви не зможете керувати своїми пристроями, так, ви не зможете нічого робити. Він інформативний для того, щоб у вас був доступ до інформації, ви могли щось знайти, щось прогнозувати і е, в чомусь, в якихось питаннях розібратися. Справа в тому, що ми з вами завжди купуємо девайси, так, знайшли там на AliExpress, чи знайшли там на O L X, чи на якихось інших сайтах. Ми завжди беремо їх на, ну, наугад, можна сказати. Ви купуєте, дивитеся, розбираєтесь, знаходитесь, які він функції. Якщо це мова йде про якийсь хаб чи про якийсь е, центр керування, то знову ж таки ви купуєте і потім починаєте перевіряти, які датчики з ним працюють. І цей додаток допоможе вам не купувати лишніх датчиків, а зразу розібратися, тобто, що вам підійде, що не підійде, що ви зможете підключити і що не зможе. Додаток попросить у вас доступ до вашого розумного будинку, так як він проаналізує всі ваші пристрої. У мене він нарахував сто п'ятнадцять девайсів, причому ці девайси він групує, тобто ті, які з коробки HomeKit, тобто які напряму працюють. Окремо він виділив всі мої девайси, які я перепрошивав на прошивку Home Accessory Architect, тобто він їх не може розпізнати, так, він бачить, що це HomeKit девайси, але він не може оприділити виробника, тип девайсу, фотку підтягнути, так як тут, і таке інше. І також він бачить прилади, які додані за допомогою програмних серверів, от такі, як, наприклад, у мене стоїть HomeBridge. Я думаю, що він і Home Assistant повинен підтягувати, тобто я думаю, що він розбереться. Якщо ми виберемо девайси, так, от я бачу, що він два рази знайшов Aqara M один S Hub, який підключений через HomeKit і який підключений через Matter. Якщо ви зайдете в цей пристрій, так, ви бачите інформацію, модель, марку, як підключений. І тут є ось така категорія, яка показує сумісні девайси. Відповідно, уже ви можете на цій стадії знати, які прилади, які датчики, які сенсори будуть працювати з цим розумним е, хабом. І, наприклад, Aqara M один S е, налічує, я нарахував, шістдесят сім пристроїв, з якими він може працювати. Є старіший хаб, Просто Aqara Hub, так? Знову ж таки моделька його. І е, тут він показує, які прилади до нього приєднані. Ось, наприклад, датчик освітлення, датчик руху, розетка і датчик диму. Так? І показує, які прилади до нього можна підключити. Те, про що я говорив, тобто, коли ви не вгадуєте, а ви точно знаєте, що такий сенсор, який ви там знайшли, наприклад, в якомусь магазині, чи десь на якомусь сайті O L X, чи десь знайшли його на AliExpress, ви зразу можете в цьому додатку подивитися, чи він буде працювати і чи він буде додаватися в ваш розумний будинок. І, наприклад, старий хаб Aqara розпізнає десь сорок п'ять девайсів, так, я, по-моєму, рахував, а то шістдесят сім, тобто M один S на двадцять девайсів бачить більше. Я вже казав, що Aqara M один S Hub він побачив як два пристрої, як службу HomeKit і як службу Matter. Як служба HomeKit він бачить це як нічник лампочку, так і як охоронну систему. Плюс показує прилади, які можна під'єднати. Як е, Matter він бачить лише е, сам пристрій, тобто сам брідж, і показує, що лампочка, так, нічник, в даному випадку до нього як сторонній аксесуар приєднаний, причому він його не може розпізнати. Наприклад, у мене є хаб від компанії Zemismart, який Zigbee датчики, так, Tuya сумісні, може прокидати в HomeKit. І я зіткнувся з тією проблемою, що не всі датчики він прокидає в HomeKit. Тобто датчик до нього приєднується, в додатку Tuya Smart там, чи Life Smart він працює, але в HomeKit він не прокидується. Так от, за допомогою цього додатку HomeDevice я можу чітко знати, які прилади прокинуться в HomeKit. І, наприклад, от світильник Zemismartовський, і, наприклад, от у нас є замок, так, чи якщо вам потрібно якийсь кран, то ви вже знаєте, чи цей кран прокинеться, чи не прокинеться, тому що в цей список попадають лише ті прилади, які підтримуються HomeKit, тобто ті, які прокинуться. Якщо це буде просто якась там кнопка, чи якась там штора, чи якась там ролета Zigbee, вона буде працювати в додатку Tuya, але в HomeKit вона не прокидається, то відповідно в цей список вона не попаде. Таким чином ви можете себе позбавити від лишніх витрат і не купувати ті прилади, які не можуть бути прокинуті. Крім того, що додаток визначить прилади, які у вас уже є, ви можете скористатися в нижній частині екрану от таким списком. На сьогоднішній день даний додаток розпізнає тисячу триста тридцять п'ять різних приладів, і вони розбиті по категорії. Тобто ви заходите в ту чи іншу категорію і знову ж таки можете дивитися, що є, які він сервіси підтримує, що ви зможете підключити.
Давайте на простому прикладі розберемося, чим цей додаток такий корисний. Наприклад, я хочу придбати собі датчик руху. Заходжу і бачу перелік. Як правило, датчики руху є у камерах, але ці датчики програмні. Тобто це не зовсім датчик руху, це просто йде розпізнавання зміни картинки. Ви включили в кімнаті світло і датчик розпізнав рух. Виключили світло, датчик знову розпізнав рух. Тому ці датчики не зовсім корисні. Але от якийсь, наприклад, датчик руху від Aqara, так, написано, що дуже чутливий. Заходимо в цей датчик і бачимо, що він буде нам давати сервіс руху і сервіс заряду батареї, тобто більш ніяких функцій немає. Давайте візьмемо ось такий от датчик руху від Aeotec. Зайшли, глянули сервіс, і ми бачимо, що крім датчику руху, ви ще получите датчик температури, так, який буде показувати, і ви получите датчик яскравості, датчик освітлення. Знову ж таки, ви отримуєте вже як мінімум три прилади в HomeKit. Я користуюся, в мене їх чотири штуки вже, датчики руху від компанії Onvis. От. Якщо ми зайдемо в сервіси, то крім датчика руху, він ще дає вологість і дає температуру. Знову ж таки, в кімнаті ви поставили і рух міряє, так, і знаєте мікроклімат своєї кімнати. Таким чином, використовуючи оцей додаток, ви зможете підібрати ті датчики, які будуть вам більш корисні. Тобто це буде або датчик з однією функцією датчику руху, або це будуть ще, наприклад, якісь додаткові сервіси. Я думаю, що це класно. Крім того, що ви зможете вивчити інформацію і визначити для себе е, ті прилади, які вам будуть потрібні, які вам будуть більш ефективні і які будуть вам давати більший функціонал за менші, скажімо, кошти, ви ще і будете в цьому додатку отримувати різного роду інформацію, пов'язану з сайтами, присвячених розумному будинку, з YouTube-каналами і такими іншими. Тому що цей додаток також присилає повідомлення про те, що, наприклад, на каналі Шейна вийшло нове відео і його бажано переглянути. Або, наприклад, на е, сайті е, Apfel Home, так, німецький, вийшла нова стаття про Matter. Зайшли, вибрали мову, на якій ви хочете почитати. Ось, наприклад, і читаєте статтю, що двадцять третього жовтня вийшов новий стандарт Matter один два, так, який додав нові типи. І от можете почитати, що тепер буде HomeKit чи Matter розпізнавати холодильники, посудомийні машини, пральні машини, очищувачі повітря, кімнатні кондиціонери, роботи-пилососи, вентилятори, датчики якості повітря і сигналізації диму та чадного газу. Тобто розширились нові функції в системі Matter.
Крім новин з сайтів, додаток також підтягує, наприклад, нові відео на YouTube, які присвячені цій темі, і можна перейти, подивитися нове відео від Шейна, так, переглянути, що він і там цікавого нового виклав.
I love the thermos the
Одним словом, мені додаток дуже сподобався, так як він зібрав в одному місці дуже багато цікавої інформації і корисної. Я впевнений, що додаток сподобається і вам, і на вихідні будете мати що полистати, повивчати і знайти для себе, наприклад, нові пристрої, які ви хочете поставити у свій розумний будинок. Дякую всім за перегляд, до нових відео. Слава Україні!